Доброго дня! Сучасна українська література отримала світове визнання. Вона є тут і зараз, жива, яскрава, багатогранна. Тому сьогодні поговоримо про неї. Євгенія Кузнєцова – сучасна українська письменниця, блогерка, перекладачка. Її дебютний роман «Спитайте Мієчку» отримав спеціальну відзнаку літературної премії Європейського Союзу у 2022 році. Роман «Драбина» – нова книжка авторки, видана видавництвом «Старого Лева» у 2023-му. Читачі полюбили Кузнєцову за можливість легко доторкнутися до чужого і відчути його своїм. Ця книжка не виняток. Зрозумілі і впізнавані характери, близькі ситуації, але вже без теплої домашньої атмосфери, бо з домом довелося попрощатися через війну. Багато хто вважає, що для такої літератури потрібна часова дистанція. Але Євгенія Кузнєцова обрала іншу дистанцію – географічну. Молодий український айтівець Анатолій живе і працює в Іспанії, куди переїхав задовго до 2022 року. Хлопець нещодавно придбав будинок і хотів зробити з нього дім своєї мрії. Але війна. Мама, сестра, її подруга, тітка, дядько, собака і ще дві кішки змушені тікати з Харкова. Вони знайшли свій прихисток в Іспанії. Саме тут і починається історія співжиття цих різних, але рідних людей. Кожен із них намагається знайти свій особистий простір, заважаючи при цьому іншим, а особливо головному герою. Родичам завжди є чому його повчити. Скільки пити кави, що одягти, як залицятися до дівчат і далі за нескінченним списком. Врешті-решт Анатолій ставить драбину під вікнами своєї кімнати, аби оминати інших. Драбина стала символом його втечі від реального життя. Але це була не зовсім вдала спроба. Жарти і сльози, коти і собаки, мрії і втрати. У цій книзі є все, а ще любов. Чи маємо ми право закохуватися у розпал війни, навіть коли у безпеці? Чи не буде потім запізно? Ці питання письменниця залишає відкритими, щоб кожен зміг знайти свою відповідь. Що стосується драбини, то у кожного в житті вона своя. А чи припинить користуватися нею головний герой, щоб потрапити у власну домівку, дізнаєтеся із книги.
Кожен із нас так чи інакше втікає від війни. Хтось фізично, а хтось у думках. Книга української письменниці Марії Титаренко «Комунікація від нуля» або «Есеї для Мані» – це те, що потрібно для періодичної втечі від сьогоднішнього життя у звичайне буденне. Коли вам востаннє радили повернутися в дитинство? Напевне, тоді, коли ви опинялися у складній ситуації. Інколи нам всім необхідно віднайти дитину в собі. Адже коли ти дитина, ти сприймаєш невдачі і поразки, аби спробувати ще. Коли ти дитина, ти відкритий світові, розмовляєш щиро, відверто, без подвійних значень. Книжка Марії Титаренко – це методичка для всіх дорослих, які хочуть знову стати дітьми, для того, щоб зрозуміти перш за все себе. З неї ви дізнаєтеся, чому помилятися не страшно і дякувати треба вміти, в чому романтика паперового листування. Авторка щедро ділиться досвідом, думками, експериментами, розповідає про важливість спілкування одне з одним. Адже ми звикли все ускладнювати і забуваємо про те, як комунікувати по-справжньому, на рівні слів, мовчання, обіймів, поцілунків і запахів. Ми втрачаємо свіжий погляд на себе і на світ. Книжка допоможе вам віднайти втрачене і згадати істину комунікації від нуля. Олена Печорна – українська письменниця, володарка премії імені Олеся Гончара, бібліотекарка, авторка книжок-бестселерів. «Фортеця для серця» – це роман «Картина». Картина, яка приковує погляд, захоплює увагу і довго тримає в полоні. Головна героїня Леся – художниця, яка вміє намалювати життя таким, яким воно є. А яке життя насправді? Життя – це суцільна боротьба. Боротьба зі смертю, з несправедливістю. Але Леся може розфарбувати сірі будні в яскраві живі кольори, подарувати дітям казку, вдихнути життя в неживе. Ще змалечку Леся залишилася жити з бабусею, бо батько помер, а мати кудись зникла. Пережити трагічні події дівчині допомогло малювання, яке стало її порятунком, світом, де були вона, фарби і папір. Бабусі спочатку не подобалося її хобі, але дівчина мовчки мріяла і малювала. Пензлями і фарбами вона намалювала собі долю, яку дізнаєтеся з книги.
Читаючи українських авторів, здається, що їхні твори неможливо перекласти іншими мовами, бо просто не вистачить слів. Пишаємося цим і читаємо українською.